Про екологію на національному рівні хочуть говорити в Україні. Ситуація загрозлива з огляду на кількість викидів та забруднення природних джерел. Сьогодні в Києві вперше зібралася громадська рада з екологічних питань. Її учасники підготували звернення до президента із проханням підвищити статус цього органу до рівня національного, щоб поліпшити екологічну ситуацію. Рада повинна брати безпосередню участь у підготовці і ухваленні рішень на рівні виконавчої влади.
В рік Україна викидає в атмосферу понад двісті мільйонів тонн парникових газів. На кожен квадратний кілометр припадає триста тридцять п'ять тонн діоксиду вуглецю і більше семи тонн інших забруднювачів повітря. Натомість ставка на екологію може принести неабиякі вигоди економіці.
Эта проблема начинается, будем говорить, экологически масштабные проблемы, которые есть в нашем государстве на сегодняшний день. Это я могу вам сказать коротко и ясно. Сегодня вы возьмите запах воды и запах наших подъездов, и вы увидите, в каком состоянии наша экология сегодня находится в стране.
Енергозбереження, розвиток альтернативних джерел, зелений туризм. Ставку країні слід робити саме на ці напрямки, вважають у консультативній раді з екологічних проблем.
Всеукраїнська громадська консультативна рада з екологічних проблем створена для, з метою об'єднати зусилля вчених, практиків, тих, хто вболівають за проблеми, екологічні проблеми, розв'язання цих проблем в нашому суспільстві.
Члени ради переконані, наступним кодексом, який мають затвердити в Україні, має бути екологічний, і вже підготували відкрите звернення до Верховної Ради та президента.